Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво дитячої та художньої літератури «Пелікан» представляють. Казка з татом.
Вітаю вас, мої любі! Мене звуть Віктор Бронюк. І прийшов я до вас не з порожніми руками. Я приніс вам казку. Це дивовижна історія про маленького білого ведмедика Андрійка, який жив далеко-далеко, там, де лютують морози і завивають хуртовини. Тож заплющуйте очі, бо зараз ви перенесетеся аж на край землі, опинитеся на Північному полюсі. Азбука дружби. Казка Наталії Чуб, ілюстрації Лариси Чайки. Зазирни в цей просторий барліг, який улаштували собі північні ведмеді. А ось і ведмежатко. Поглянь. Воно щойно народилося. Це його мама і тато, великі білі ведмеді. Ведмедик Андрійко ще зовсім безпорадний. Його оченята майже нічого не бачать. Шубка в Андрійка сніжно-біла і лише носик чорний. Поглянь, який він чудовий, сказала мама ведмедиця татові ведмедю. З нього виросте великий і сильний ведмідь. Звичайно, запишався тато ведмідь. Адже він дуже схожий на мене. Я навчу його ловити рибу в океані, мовила мама, і ласкаво лизнула ведмежатко в носик. А я навчу його полювати і ходити по сліду, пообіцяв тато. Але маленький ведмедик Андрійко нічого їм не відповів, бо він міцно спав. Йому було тепло під великим маминим боком. Ведмедик Андрійко совався уві сні і ворушив лапками. Мабуть, йому снилося, що він біжить підтюпцем за мамою, хоч насправді він ще ніколи в житті не бігав. Спливав час. Ведмедик Андрійко ріс і ставав дужчим. І ось настав день, коли мама мовила: «Синку, сьогодні я навчу тебе ловити рибу». Вони попрямували до океану. Мама йшла попереду, а ведмедик Андрійко брів за нею.
Ну, ось ми і прийшли, сказала мама, підвівши малюка до краю великої крижини. Зараз я навчу тебе пірнати й плавати. Дивись, як це робитиму я. Мама ведмедиця стрибнула у воду, а ведмедик Андрійко зазирнув у велику ополонку. Але нікого там не побачив. Мамо! Тремтячим голосом покликав малюк. Та ніхто не відгукнувся. Що ж тепер робити? Розгубився Андрійко. Треба маму рятувати, а я зовсім не вмію плавати. Аж ось із води виринула мокра ведмежа голова. Це була Андрійкова мама. Стрибай до мене, покликала його ведмедиця. Тут багато риби. І зараз я навчу тебе її ловити. Ведмедик стрибнув у воду і почав гребти лапками. І раптом поплив. Поглянь уважно, синку. Ловити рибу треба лапою, мовила мама. Мить і все. І мама показала Андрійку спійману сріблясту рибину. Ведмедик вирішив і сам зловити, але всі його спроби були марними. Він дуже засмутився, але мама сказала: не журись, синку, потренуєшся і все вийде. А потім тато ведмідь сказав Андрійкові: Сину, щоб стати вправним мисливцем, ти мусиш вміти добре ховатися. Зараз я сховаюся, а ти мене знайди. Ведмедик Андрійко на мить заплющив очі, а коли розплющив, тата ведмедя ніде не було. Ведмедик Андрійко заглядав усюди, але ніяк не міг знайти татка. Тату, покликав ведмедик Андрійко, де ти? Та йому ніхто не відповів. Малюк злякався і мало не заплакав. Аж ось із-за великого замету визирнув тато. Андрійку, я тут. О, та ти був зовсім близько. Чому ж тоді я тебе не знайшов? Бо я знаю секрет. Дивись, шубка в тебе біла, як сніг. Якщо ти сховаєшся в снігу, ніхто тебе не побачить. А виказує тебе чорний ніс. Затули його лапою, і жоден звір не помітить тебе. Так ведмедик Андрійко навчився ховатися у снігу.
Спливав час, ведмедик Андрійко ріс і опановував усе, чого його вчили мама і тато. Мама з татом дуже тішились з того, що їхній синочок росте таким кмітливим. Ведмедик Андрійко любив бігати по снігу, пірнати в крижану ополонку і бавитися із сріблястими рибками. Та водночас дуже нудився. Він грав сам із собою у сніжки й квача. Але ж так гратися зовсім не цікаво. Мама, пограймося, просив ведмедик Андрійко маму ведмедицю. Але мамі весь час було ніколи. Мамо, мені сумно. Ти зі мною не граєшся, тато на полюванні. Що ж мені робити? Андрійку, найцікавіше і найвеселіше гратися з друзями. Мамо, а можна мені піти й пошукати собі друзів? Мама дозволила, і ведмедик вирушив на пошуки друзів. Андрійко попрощався з матусею. Вона пов'язала малюкові на шию теплий шарфик і надягла на голову гарненьку шапочку. Щасти тобі, Андрійку. Ведмедик Андрійко йшов сніговими заметами і думав, що він обов'язково зустріне когось, хто пояснить йому, що означає друг. А може, йому пощастить, і він сам знайде цього таємничого друга. Раптом він помітив якусь пташку, що сиділа на високій сопці. Андрійко не відразу роздивився її, бо пір'я пташки було таким самим білим, як і сніг. Привіт! – озвалася пташка до ведмедика. Ти хто такий? Я ведмедик Андрійко, а я полярна сова Люся. І куди ж ти йдеш? Сова Люся була дуже допитливою. Розумієш, я живу у великому ведмежому барлозі. У мене є мама й тато, але гратися мені нема з ким. Ось я і вирушив на пошуки друзів. Ти не знаєш, хто це такі? Ні, але я б залюбки вирушила на пошуки друзів разом із тобою. Мені теж кортить дізнатися, а хто ж це такі? О, Люсю, як добре, що ми тепер разом підемо. Перед далекою дорогою мандрівники вирішили чимось поживитися. Андрійко наловив риби, і вони з Люсею гарненько пообідали. А потім вирушили в подорож. Ні ведмедик, ні сова не знали, куди їм іти, зате настрій у них був чудовий.
Вони раділи, що познайомилися, і обоє вірили, що зможуть подолати будь-які труднощі. А про те, які пригоди трапилися з нашими героями, ви дізнаєтесь в наступній серії. Бувайте, малята! Нам час прощатися. А якщо раптом засумуєте, заходьте на сайт каналу ПЛЮСПЛЮС, привітатися з ведмедиком Андрійком та совою Люсею. Вони чекають на вас.